Головне перехрестя міста сьогодні зовсім не регульоване. Світлофори на перехресті проспекту Свободи, вулиць Швабської та Минайської не працюють. Людям складно перейти дорогу, тому доводиться або перебігати, або чекати, поки не збирається групка з 5-7 чоловік. Найскладніше встигнути літнім людям.
Меня уже здесь раза три чуть не сбила машина. Даже когда светофор горел зеленый для пешеходов. А сейчас вообще страшно идти. Люди идут, и мы уже за ними, за молодежью бежим. Этот район вообще опасный сам по себе.
Здесь, здесь, и здесь, со всех сторон движение.
Тут же такое движение, видите, четыре на перекресток. Поэтому тут надо быть внимательно и нам, и водителям.
Водії ж скаржаться, пішоходи постійно створюють аварійні ситуації, а ті, хто не знає правил дорожнього руху, створюють затори. Тому обурюються, що нема регулювальника, який контролював би потік пішоходів та рух машин.
Згідно правил дорожнього руху є головна дорога, є знаки рух з чотирьох сторін. От, пішохідні переходи є. От. Треба уважним бути. В всякому разі, ліпше, коли б регулювальник був би.
У ДАІ кажуть, світлофори не працюють через ремонт на електролінії. А до відома про відключення даївців, мовляв, поставили лише у другій половині дня після нашого дзвінка. Тому регулювальника відрядити не встигли. До того ж, зараз кадрів катастрофічно бракує.
Зараз ви знаєте, які заходи в області проводяться, пов'язані ще із тижневими подіями. В зв'язку з цим у нас також люди виставляються на певні блокпости, і от цим спричинена така нехватка людей.
Енергетики ж телефоном пояснили, ніяка це не екстрена, а звичайна планова реконструкція ліній. Інформація про це вже більше тижня, мовляв, на їхньому сайті. Вже о 17:00 живлення відновили. Але ця звичайна ситуація чітко показала, що різні структури, відповідальні за нормальну життєдіяльність Ужгорода, просто не вміють комунікувати між собою, принаймні без допомоги преси.